Військовослужбовці можуть звільнитися зі служби, якщо вони виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Ця підстава передбачена абзацом восьмим пунктом третьої частини дванадцятої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Але є нюанс. Це можливо лише у разі відсутності інших осіб, які зобов'язані її виховувати. Додатком дев'ятнадцять до інструкції про порядок організації виконання положення про проходження громадянами України військової служби у З С У, затверджено наказом Міноборони за номером сто сімдесят від десятого квітня дві тисячі дев'ятого року, передбачено перелік документів, необхідних для подання на підтвердження цієї підстави. Так, в підпункті дев'ятнадцять пункту п'ятого даного додатку передбачено подання медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років за формою, затвердженої МОЗ, або індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, видана Л К К відповідно профілактичного закладу, а також копія свідоцтва про народження дитини із зазначенням батьківства або материнства особи. А також один із документів на підтвердження відсутності інших осіб, які зобов'язані дитину виховувати. Це копія свідоцтва про смерть одного з батьків, або копія рішення суду про визнання одного з батьків безвісно відсутнім або оголошеним померлим, або копія рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав, або копія вироку суду, за яким особа відбуває покарання у місцях позбавлення волі, або документи, які підтверджують, що особа самостійно виховує та утримує дитину. Це копія рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини. Ну і нарешті це може бути витяг із Державного реєстру актів цивільного стану громадян про народження і зазначення відомостей про батька відповідно до статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України, тобто зі слів матері. Тобто, на відміну від інших підстав, потрібно надати документи лише щодо відсутності лише другого з батьків. Вимог щодо подання відсутності працездатних братів, сестер, бабусь, дідусів не передбачено та подавати не потрібно. Якщо потрібна консультація чи моя допомога саме вам, пишіть в особисті. Про лайки та підписку теж не забувайте.